Thank you for tuning in to Faith Connection.
Gracias por sintonizarnos en la conexión de fe.
Щиро дякуємо, що ви разом з нами долучились до глибоких роздумів про живого Бога. Ми хотіли б допомогти вам пізнати і наблизитись до свого Творця. Вітаю всіх, хто в цей час долучився до нашої програми «Віра, що єднає з Богом». Мене звати Павло, я являюсь пастором церкви Відродження, місто Вижниця. І сьогодні маю велику привілегію поділитись з вами роздумами про Бога, про Біблію, про те, що може змінити наше життя, про те, що потрібно кожному із нас у щоденному житті. Ми живемо у світі, в якому багато горя, в якому багато біди, в якому багато труднощів і сліз. Все це приходиться переживати нам майже кожного дня. Ми спостерігаємо це, ми бачимо, ми проходимо, інколи впадаємо у відчай, що потрібно робити. Хочу сказати, що кожну ситуацію, навіть якщо вона незначна виглядає, Бог бачить, Бог контролює. І Бог хоче, щоб ми звертались в молитві до Нього за допомогою. Я сьогодні хотів би поділитись історією, котра старого заповіту, але має надзвичайно велику силу для кожного із нас сьогодні, для церкви, для сім'ї, особисто для життя нашого, і вона може багато чого змінити в житті нашому. Коли ми впадаємо в відчай, коли маємо великі проблеми, напевно, кожен із нас молиться і розуміє, що молитва має велику силу. Молитва може змінювати багато речей. Завдяки молитві можна отримати той результат і потіху, і рішення своїх проблем. Але дуже часто я спостерігаю, що люди, котрі мають проблеми, звертаються за допомогою до інших людей, щоб ті молились. І якщо бути чесними, легше звернутись, щоб хтось молився, ніж самому налагоджувати стосунки з Богом самим. Так от сьогодні тема «Молитва, що супроводжує дії». Це спільна робота, це спільна відповідальність, це відповідальність всіх сторін, тих, хто має проблему, тих, до кого звертається, і той, хто може допомогти. Це різні сторони участі. І сьогодні я хотів би запропонувати із Біблії історію, котра, на мій погляд, дуже важлива для нас сьогодні. Отже, текст, котрий я прочитаю сьогодні, це книга «Вихід», Старий Заповіт. Книга «Вихід», 17 розділ, 8 вірш. В цьому розділі є опис історії ізраїльського народу, і в один із моментів, один із ворогів, котрий не любив Ізраїль, прибув, щоб воювати з Ізраїлем. Але я читаю конкретно 17 розділ, вірш 8 книги «Вихід». «І прибув Амалик і воював з Ізраїлем у Рефідімі, в одному із міст». Нагадую, що Ізраїль у цей час в пустині, Ізраїль вийшов з Єгипту, Ізраїль покинув рабство, Ізраїль зараз мандрує, Ізраїль зараз в пустині. І от в один із моментів Амалик захотів завоювати Ізраїль. І сказав Мойсей до Ісуса: «Вибери нам людей і вийди, воюй з Амаликом. Узавтра я стану на верхів'ї гори, а Божа палиця буде в моїй руці». Це слова лідера ізраїльського народу Мойсея. «Вибери собі людей, іди воюй». І зробив Ісус, як сказав йому Мойсей, щоб воювати з Амаликом. Увага! Зверніть увагу, як починає діяти лідер народу Божого, коли народ в небезпеці. На народ прийшов Амалик і вирішив його завоювати. І зробив Ісус, як сказав йому Мойсей, щоб воювати з Амаликом, а Мойсей, Арон та Хур вийшли на верхів'я гори. І сталося, коли Мойсей підіймав свої руки, то перемагав Ізраїль, а коли руки його опускались, то перемагав Амалик. Ці слова надзвичайно важливі для кожного із нас сьогодні. Казалось би, проста історія. І проста історія, але не проста ситуація в народі ізраїльському. Чому вона не проста? Тому що Ізраїль у небезпеці, Ізраїль в біді. Ізраїль зараз переживає атаку Амалика. Але зверніть увагу, коли Амалик прийшов воювати, Мойсей приймає чітке рішення. Мойсей, лідер ізраїльського народу, приймає чітке рішення, що потрібно зробити кожній стороні. Що буде робити він, що повинен робити Ісус і що повинен робити народ. Разом з тим, відповідальність розділена на всіх. І зараз дуже важливо зрозуміти, що перемога або результат у цій війні залежати буде від відповідальності всіх сторін. Що важливо побачити сьогодні? Важливо ще побачити також, що далі написано. Далі написані слова.
А руки Мойсеєві стали тяжкі, і взяли вони каменя і поклали під ним. І сів він на ньому, Арон та Хур підтримували руки його. Але перед цим було сказано, що і сталося, коли Мойсей підіймав руки, то перемагав Ізраїль. А коли руки його опускались, то перемагав Амалик. Зверніть увагу, що перемога залежала від молитви, від того, що робив зараз Мойсей. Коли Мойсей підіймав руки, перемагав Ісус і перемагав народ ізраїльський. Коли руки його опускались, перемагав ворог. Що важливо зрозуміти і побачити для кожного із нас сьогодні. Так от, далі написано: «І переміг Ісус Амалика і народ його вістрям меча. І сказав Господь до Мойсея: напиши це в пам'ятній книзі і поклади до вух Ісусових, що до краю зітру я пам'ять Амалика. І збудував Мойсей жертівника і назвав ім'я йому Єгова Нісі». Що важливо для нас сьогодні побачити? Для нас важливо побачити, як діють всі сторони у цій війні. Так от сьогодні тему на основі цієї історії, історію я розповів, прочитав, Амалик прийшов завоювати Ізраїль. В Ізраїлі лідером є Мойсей. Мойсей має помічника свого, Ісуса Навина, котрому доручає справу іти і воювати з Амаликом. Сам Мойсей піднімається на гору, бере з собою ще двох помічників, котрі будуть підтримувати руки йому, і ми бачимо, що є спільна командна робота. Але разом з тим, наша сьогодні ціль побачити все ж таки молитва Мойсеєва супроводжувала дії чиї? Молитва Мойсеєва супроводжувала дії Ісуса Навина, коли він зараз воював. Тому я пропоную детально більш побачити, навчитись про принципи, як можна сьогодні виходити з ситуації, коли потрібна допомога, але потрібна спільна дія, командна дія. Так от, що ми можемо навчитись з цієї історії? Казалось би, проста історія із ізраїльського народу. Але разом з тим, у цій історії ми бачимо кілька практичних запитань. Якщо ми будемо запитувати цей текст, яка проблема об'єднала всіх людей, то ми знайдемо, що прибув Амалик і воює. Війна або спільна проблема об'єднала ізраїльський народ.
Скільки є сторін учасників рішення цієї проблеми? Всього я повторюю для того, щоб ми могли добре засвоїти і побачити принципи. Скільки є сторін, котрі зараз беруть участь у рішенні цієї проблеми? Ми бачимо, що Ісус і народ внизу воює з ворогом, з Амалеком. Ми бачимо, що Мойсей молиться і підіймає руки до Бога, оскільки він розуміє, що результат залежить не від Ісуса і від війни, а від самого Бога. Але оскільки сказані є цікаві слова, що бувало, коли Мойсей підіймав руки, то Ісус перемагав і народ. А як Мойсеєві руки опускались, то перемагав Амалек. Про що говорять ці слова? Ці слова говорять нам про те, що результат перемоги чи перемога напряму залежала від молитви Мойсея. Чим це підтверджується? Якщо руки опускались в молитві, зразу перемагав Амалек. Третя сторона участі – це Арон і Хур, котрі повинні були підтримувати руки Мойсеєві, для того, щоб руки його були постійно догори. Тепер наступне запитання, котре важливе побачити нам сьогодні, хто все ж таки виробив або склав стратегію цієї війни? Хто розділив обов'язки на трьох і чому? Мойсей – це лідер. Мойсей – це мудрий лідер. Про нього написано, що він був найлагідніша людина на цій землі. Мойсей знає, що воювати треба фізично. Мойсей знає, що не можна забратись на гору і молитись, а народ внизу нехай робить, що сам хоче. Мойсей розуміє, що потрібно фізично воювати. Але він знає також і друге, що все залежить від Бога, тому він повинен молитись, а хтось інший повинен внизу воювати. Оскільки він не знає, як довго буде потрібно тримати руки догори, тому бере Арона та Хура, щоб підтримували його. А тепер подивіться на те, які принципи закладені в цьому тексті. У цьому тексті досить гарно вималювана стратегія війни, стратегія боротьби, стратегія, як можна підходити до будь-яких проблем для того, щоб мати результат. Для того, щоб досягнути доброго, правильного результату, ми повинні усвідомити перше всього. А перемога у війні не дається лише завдяки однієї сторони. Перемога у цій війні дається завдяки спільній командній роботі і відповідальності всіх сторін.
Якщо ми побачимо, що це є принцип командної роботи, ми зрозуміємо на прикладі нашого часу сьогодні і ситуацій, котрі є навколо нас, ми зрозуміємо, що хтось молиться, а хтось воює, а хтось підтримує в молитві. І ми зрозуміємо, що не можна тільки молитись і більше нічого не робити. Що це означає сьогодні? Це означає сьогодні, що не можна просто надіятись на те, що хтось буде за мої проблеми молитись, на те, що я просто віддам цю справу церкві, я скажу про проблеми пастору, і коли я розкажу про проблеми пастору, нехай вже він далі має цю справу з моїми проблемами, або я маю друзів, я скажу: моліться за мене, і більше нічого робити не буду. Це означає, результату не буде видно сьогодні. Чому? Як ми бачимо, хтось молиться, хтось воює, а хтось підтримує руки. Є три сторони участі у цій війні. Сьогодні я хочу провести паралель цієї війни, яка була в Ізраїлі, і війни, котра сьогодні відбувається. Разом з тим, я буду переслідувати два напрямки. Як це працювати може в церкві, як це працювати може в сім'ї, і як це працювати може особисто в серці людини. Оскільки сьогодні війна продовжується, і я не говорю про фізичну війну, я говорю про війну, котра відбувається в серці людини. Я говорю про духовну війну, але за основу я беру війну, котра була в Ізраїлі. І тому сьогодні ми повинні побачити, давайте проведемо паралель, все ж таки паралель самої війни. Яка паралель війни? А ми бачимо в Старому Заповіті таку річ. А народ, який воює, це Ізраїль. Але в Новому Заповіті ми бачимо, що є інший народ, який? Він називається церква. Сьогодні церква – це Божий народ. Це ті, котрі покликані із світу. Це ті, котрі вийшли із світу. І сьогодні церква отримує різні атаки. Сьогодні церква веде духовну війну проти сил зла, темряви і сатани. Церква сьогодні потребує величезної командної роботи заради спільної перемоги ворога. Ворог в Ізраїлі був Амалек. Напевно, кожен із нас повинен задатись питанням, хто є ворогом в Новому Заповіті. Так от ми розуміємо, що ворогом церкви сьогодні є перше світ, ворогом нашим особистим є наше тіло, і ворогом нашим є гріх.
Я не хочу говорити лише про конкретно лише одну сторону, але говорю про те, що насправді воює сьогодні проти нашої душі. І Амалик Старого Заповіту – це, напевно, символ той або прообраз сьогоднішнього і тіла нашого, і гріха, і світу, і сатани, і всього того, що атакує церкву і нас сьогодні. Хто почав діяти правильно тоді? Мойсей діє як організатор війни, а лідери його підтримують. Хто повинен сьогодні правильно організувати стратегію духовної боротьби у церкві? Звичайно, відповідальність покладена на пастора, котрий повинен організувати війну. Що це означає? Він повинен так зробити, щоб народ, хто воює, безпосередньо виходив в світ, завойовує душі для Христа, проповідує Слово, говорить і навчає. Але він повинен розуміти, що весь результат залежить від сили молитви, тобто потрібні молитовники. Але він повинен піднімати руки, але разом з тим хтось повинен і підтримувати його руки. Перемога у війні однаково залежала від кожної сторони. Чому я говорю сьогодні так, що перемога у війні залежала від кожної сторони? Тому що народ воював, Мойсей молився, а лідери підтримували руки. Бог дав результат. А тепер, якщо ми подивимося на наш час, ми зрозуміємо, ця війна, духовна війна, вимагає командної роботи. Перемога буде лише тоді, коли всі сторони відповідально будуть працювати. Що для нас сьогодні важливо? Для нас сьогодні важливо виробити певні правила, виробити певні принципи. Якими принципами буду користуватись я і ви? Насамперед, якщо ми говоримо про церкву в цілому, то ми розуміємо, що церква повинна бути організована. Що я маю на увазі, коли говорю, що вона має бути організована? Вона повинна так бути організована, щоб кожен знав своє місце, де йому потрібно знаходитись, яку функцію він окремо кожний повинен виконувати. Якщо я розумію, яку функцію я повинен виконувати, значить я буду брати участь у тій війні, котра відбувається. Але ми сьогодні говоримо і про тему молитва, що супроводжує дії.
Так от давайте приведемо приклад. Людина звертається з проблемою до церкви і каже: помоліться, і думає, що весь результат буде лише від молитви церкви. Я в таких випадках задаю запитання, яку роль або участь береш ти? Чи приймаєш ти участь взагалі у цій війні, котра відбувається? Якщо ти не приймаєш участі, значить щось не працює. Одна із сторін не на своєму місці. Якщо одна із сторін не на своєму місці, це означає, що хтось не виконує функцію. Пастор повинен організувати стратегію. Лідери, помічники пастора повинні розуміти, наскільки важливо бути підтримкою пастора, і особливо, коли це відбувається війна духовна. Але разом з тим ми розуміємо, що не тільки підтримкою треба бути, а добрим помічником. І тому я хотів би декілька питань порушити для того, щоб ще раз проаналізувати і побачити принципи. Так от, які принципи ми можемо побачити? Для аналізу. Що було б, якби Мойсей сказав, що йде молитись, а вийшов на гору і дивився вниз, як іде війна? Можливо, це буде вам виглядати дещо смішно, але я насправді серйозно запитую, що було би, якби Мойсей, вийшовши на гору, спостерігав, як народ і Ісус Навин воюють? Що було би? Звичайно, не було би результату, не було б молитви, духовної боротьби з ворогом. Друге, яку можна провести паралель, що якби лідери одного разу сказали Мойсеєві: твої руки надто важкі, тримай їх сам, ми не в силі вже підтримувати тебе. Інколи відбувається подібне те саме. Пастор залишається наодинці, пастор залишається сам, і нема тих, хто може підтримувати і допомагати йому. Звичайно, це відповідальність всіх. Звичайно, що перемоги не буде. Чому? Буде тільки поразка. Одиночка не може діяти в цій війні. Опущені і ослаблені руки лідера – це програш всього народу. Запам'ятайте цю цитату: опущені і ослаблені руки лідера або пастора – це програш всього народу, всієї нації. Це важливо. Що би сталося, якщо би народ рішив не воювати, а сказав надіятись на те, що Мойсей на горі, у нього особливі стосунки з Богом, він може молитись, він може робити те, що потрібно. Мойсей вимолить перемогу. Що було би у такому випадку? Звичайно, в такому випадку ми розуміємо, що перемоги би не було. Перемога дається не завдяки лише самої молитви, а перемога дається, якщо хтось молиться, хтось воює і так далі. Тепер, мабуть, важливо для кожного із нас побачити для себе, як може виглядати ця тема або ця інформація, якщо її спробувати намалювати. Так ось, що означають обов'язки на трьох сьогодні? На трьох є людина, котра має духовну проблему. Зараз більш конкретно можу говорити про проблеми і про те, як звертаються часто люди, щоб за них молитись. Конкретна людина має духовну проблему. Куди вона звертається? Що вона хоче зробити? Звичайно, вона звертається в церкву, бо церква – це є підтримка у твоїй духовній боротьбі. І дуже важливо, щоб церква була насправді духовною підтримкою, щоб церква не була лише організацією або зібранням людей просто, а насправді, щоб була підтримка. Але далі, що робить церква? Звичайно, що церква направляє свої молитви до Бога. І моляться, і це дуже важливо, і це правильно, щоб молились всі за конкретні проблеми один одного. Але далі, що Бог чекає від цієї людини, котра має конкретну проблему? Ми зараз говоримо про духовну проблему. А духовною проблемою може бути той випадок, коли насправді людина не спроможна справлятись з своїм тілом, і Амалик, що її тіло, перемагає у цій війні. Що в такому випадку Бог говорить? Є одна дуже проста умова. Бери участь у цій війні і виконуй свої обов'язки, виконуй своє покликання. Чому? Якщо ти не будеш брати участі в цій війні, звичайно, що не можеш очікувати на результат. Дуже важливим є також те, щоб розуміти цю відповідальність або функції трьох сторін. І якщо ми будемо це розуміти, ми будемо насправді на правильному шляху. І так, конкретніше, якщо сказати, я маю проблему. Я звертаюся до вас з цією проблемою. Ви молитесь, а Бог чує молитву, но я воюю. Разом я беру участь. Тому ваша молитва – це буде підтримка моїх дій. Або можна бути наоборот. Я можу молитись за вас, я можу молитись за те, щоб ви були переможцями, але я можу лише супроводжувати ваші дії. І так, декілька висновків або уроків для нас сьогодні. Духовна боротьба потребує різносторонньої допомоги, де кожний бореться на своєму місці.
Запам'ятайте собі цей принцип і це правило. Духовна боротьба потребує різносторонньої допомоги, де кожний бореться на своєму місці. Кожний виконує ту функцію, яку поклав на нього Бог. Командна робота – це виконання своїх обов'язків кожною стороною заради спільної перемоги. Це не тільки різностороння допомога, це обов'язки кожної із сторін. Це важливо усвідомити і зрозуміти. Третій висновок. Молитва має велику силу, і в цьому ми не маємо сумніву. Але своєю молитвою я можу лише супроводжувати дії чиїсь, добавляючи їм сили. Це важливо для кожного із нас усвідомити. Якщо ти борешся і ти знаходишся в духовній боротьбі, то я молюся, але я підтримую твої дії, твою війну. І останнє, людина, котра не готова боротись за себе, їй майже неможливо допомогти, бо без її участі результату не буде. Якщо людина не готова боротись за себе, то звичайно, що їй допомогти важко. Чому говорю я сьогодні так, що їй допомогти важко? Тому що для того, щоб бути переможцем, треба прикладати зусилля. Для того, щоб отримати перемогу і отримати той результат, потрібно не тільки самому молитись, а когось залучити до підтримки. Звичайно, це церква або друзі. Але дуже часто, і сьогодні я про це говорю, дуже, дуже часто відбувається те, що відбувається. Люди звертаються за допомогою. Інколи люди, котрі мають фінанси, звертаються, можуть заплатити, внести якийсь внесок, пожертвувати кошти і сказати: моліться за мене, моліться за мій бізнес, моліться за мої справи, моліться, щоб я був духовний, щоб все було чудово. Насправді результату неможливо досягнути тільки молитвами. Тому я молюсь, ви воюєте, і Бог дає відповідь. Але ще одна сторона. Я молюсь, я працюю, я організовую, я виробляю стратегію. Але є ті, хто повинні допомагати, є ті, хто повинні лідера підтримувати. І тому це командна робота. Лідер організовує, помічники допомагають, хтось вийшов і воює. І таким чином ми розуміємо, що ми заради спільної перемоги ми перемагаємо.
Перед тим, як ми будемо завершувати сьогодні цю програму, я хотів би сьогодні звернутися до вас. Бог знає ваш стан сьогодні, Бог знає ваше серце сьогодні, Він знає ваші обставини сьогодні, Він знає вашу війну чи вашу боротьбу, яку ви ведете. Йому відомі поразки, йому відомі перемоги, йому відомі сльози, Він бачить абсолютно все. Єдине, що я хотів би сьогодні сказати, підкріпляючи ваш стан, що Бог готовий давати перемогу. Бог готовий сьогодні чути. Бог готовий сьогодні давати результат. Єдине, потрібно працювати. Нехай Бог благословить, нехай наповнить ваш дім перемогою. І знову молитва, що супроводжує дії, це відповідальність всіх. Хочу щиро подякувати вам, що ви були разом з нами в цій програмі. Ми хотіли б допомогти вам пізнати і наблизитись до свого Творця.